15 років тюрми отримав агент, який палив електропідстанції на Черкащині. За матеріалами справи протягом доби підпалювач намагався знищити 8 електропідстанцій та релейну шафу в Уманському районі. 21-річний місцевий житель шукав легкі заробітки на телеграм-каналах, так і потрапив у поле зору російських спецслужб. Хлопцеві поставили завдання відшукати локації енергообладнання, а потім зламувати його, щоб залити всередину бензин та підпалити. Таким чином ворог сподівався знеструмити більшу частину громади та заблокувати залізничний рух у регіоні. Свої злочини фігурант знімав на відео для звітності перед окупантами, від яких він сподівався отримати гроші. Співробітники СБУ затримали агента на гарячому, коли він намагався підпалити ще один енергооб'єкт.
На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав його винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28, частини 2 статті 113, це за диверсію, вчинену за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, а також за частиною 2 статті 194 прим. 1, це умисне пошкодження об'єктів електроенергетики.